Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Грузинські пілоти щойно відкрили вогонь абхазький порт або ж російський. Попри наказ влади, серія вибухів, літак РФ можливо збито. Люди збираються на вулицях, Росія допомагає Грузії та вводить таємно свій ОМОН і Росгвардію. Перевдягає форму та готується до більш масштабних мітингів. Російський олігарх, який керує Грузією, йде проти власного народу. У той же час грузинський пілот звернувся до російських пілотів-вбивць, які бомблять мирне населення. Харкова, Дніпра, Львову. Після останніх вибухів на Дніпровській ГЕС та українських ТЕЦ його прорвало. Пілот штурмовика Зураб Іванашвілі, який збивав літаки ще у 2008 році під час грузинсько-російської війни, заявив, що вірить в Залужного, український народ та українських соколів. Нашому генералу Залужному він побажав сили російським окупантам почитати, що таке честь. Звертаюсь до російських окупантів, які свого часу розв'язали війну в Грузії, а зараз вбивають мирне населення України. Наша влада грає під вашу дудку. Поки, але це не значить, що народ і армію вам вдасться купити. Наші пілоти будуть збивати вас або в грузинському небі, або за необхідності в українському. Ви не маєте честі, ви вмієте здалеку воювати тільки з жінками та дітьми. Ви не маєте честі зустрітись з ворогом лице в лице, навіть в тому ж самому небі. Ви б'єте далекобійними ракетами, а потім йдете обіймати своїх дітей. Вбивши тисячі українців, розплата прийде. Я вірю, що український народ переможе. Українські брати допомагали нам збивати вас в далекому 2008 році. Вірю, що скоро прийде час віддати борг. Готуйтесь, палачі. Чорти гріють казани. Я знаю, що багатьох ваших колег уже прибрали або пілоти ЗСУ, або партизани, або диверсії в тилу. Знаю також і те, що залишиться і нам ще роботи. Чекайте. Дякуємо, грузини. Розуміємо, що ваша влада грає на одному боці із РФ. Віримо, що ви справитесь. Анюта Степанова списувала звернення до грузинів, а також росіянка чехвостила власний народ, далі мовою оригіналу.
Слушайте, но гордиться тем, что ты родился русским, это то же самое, что гордиться тем, что ты родился, например, во вторник. Россияне, успокойтесь, вы не сверхнация, наша страна не сверхдержава, не существует никакого величия. Мы на данный момент захватчики чужих территорий, мы принесли нескончаемую боль украинцам, тех, на чьих землях у большинства из нас сейчас живут родственники. Нападать на тех, кто меньше тебя, это не величие. Убивать мирное население на их территории – это не героизм. Мы совершаем преступления, за которые придется отвечать. Наши связи тесно переплетены, и мы убиваем тех, с кем многие семьи россиян имеют родственные связи. Солдаты именно нашей армии все земли Украины залили кровью. Вы выбрали веру бункерному деду и верите пропаганде вместо здравомыслия. В 2014 году именно наши войска нарушили границы Украины, и этому есть доказательства. Если бы Гиркин Стрелков с армией России не нарушил границу суверенного государства Украины, не было бы сейчас никакой войны. Украинцы выбирают президента своей страны не раз в 25 лет, как мы. Вы хоть понимаете, что в России уже 25 лет один и тот же недочеловек вами управляет? Впереди еще как минимум 6 лет тоталитарного режима.
Тоталитаризм – это политический режим, подразумевающий абсолютный контроль государства над всеми аспектами общественной и частной жизни. Многие из тех, кто пошел воевать в Украину, родились при безумном деде и умирают при нем же по его приказу. А украинцы вправе сами решать, с кем им быть, с Россией или Европой. Их выбор – это Европа. Они не хотят с нами иметь ничего общего. И я их прекрасно понимаю. Невозможно принудить к любви. Невозможно заставить людей хотеть быть рядом с убийцами, насильниками и преступниками. Мы недостойны прощения у тех, у кого наша нация забирает сейчас будущее. А в истории именно россияне будут прописаны во всех учебниках как захватчики и оккупанты, как преступники, мародеры и насильники. Войну в Украине можно отследить практически онлайн и, выключив ящик с пропагандой, начать подключать свое мышление. Когда-нибудь вы или ваши потомки будут раскапывать руками братские могилы, и вам придется осознать то, что вы соучастники в гибели тысячи тысячи украинцев, мирно проживающих на их территориях, пока именно мы не решили, что они нацисты. А по факту нацисты именно россияне, и гордиться этим, по-моему, очень странно. Моя нация стала изгоем во всем здравомыслящем мире, именно из-за таких, как вы, поддержантов путинского режима.
Що ж, як і слід було очікувати, найбільш жорсткі зіткнення перед будівлею грузинського парламенту розпочалися саме після того, як прем'єр країни Іраклій Кобахідзе заявив про рішення відкласти європейську інтеграцію Грузії до 2028 року. Тому що у кожній такій країні, як Грузія, є чимало людей, для яких інтеграція в Європу – мрія жити гідним життям у власному домі. І коли у них забирають цю мрію, вони реагують набагато емоційніше, ніж коли мова йде про репресії проти політичних лідерів чи навіть фальсифікацію результатів виборів. Тому що мрія не політика, а щось значно більше. Яка ж іронія в тому, що партія, яка відібрала цю мрію у грузинів, так і називається грузинською мрією, пише політолог Портніков. Якщо замислитись, вся ця ситуація у Грузії неймовірно нагадує 2013 рік в Україні. Тоді багато хто взагалі не вірив у можливість масштабного національного протесту. Вважали, що після 2004 року і реваншу регіоналів розчарування відіб'є у людей бажання виходити на Майдан. І дійсно, ані ув'язнення Юлії Тимошенко, ані ухвалення парламентом угод з Росією, які створили згодом платформу для окупації Криму, все це до масштабних протестів не призвело. А відмова від підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом передбачувано сколихнула суспільство. Бо Янукович тоді відібрав у українців мрію, ту ж саму грузинську мрію, можливість гідно жити у власному домі. При цьому, що цікаво, від ідеї європейської інтеграції відмовилися політики, які перед цим переконують суспільство, що європейський вибір – це і їхня мета. Тільки вони є набагато професійнішими і компетентнішими, ніж попередники. Янукович говорив про важливість європейського вибору під час своєї другої президентської кампанії і заперечував звинувачення орієнтації на Москву. Я не забув, як після полум'яного виступу про важливість жити як в Європі на черговому телевізійному шоу він сказав мені у перерві: "Ну ты же разумный человек, понимать должен, что нам нужно быть с Россией". Мрійники в Грузії також завжди переконували співвітчизників, що йдуть до Європи, просто тому, що не розраховували до неї колись наблизитись, і рішення Єврокомісії про кандидатський статус Грузії стало для них справжньою політичною Катастрофою. Наслідки ми бачимо на Майдані, на проспекті Руставелі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.